Від Нікополя до Запорізької АЕС через Каховське водосховище 7 кілометрів. Через таку близькість та загрозу підриву електростанції в Нікопольському районі, за інформацією начальника РВА Євгена Євтушенка, вже підготували пункти збору для жителів на евакуацію в разі аварії. 81-річна Ніна Гаврошенко мешкає в будинку, з якого можна побачити електростанцію. Жінка каже, виїжджати не планує, незважаючи на небезпеку підриву АЕС та постійні обстріли міста армією РФ.
Оце як тільки воно починалося, і шибки полетіли, і балкон полетів, там син все поробив. О. А зараз стріляють, ну якось воно до нас не доходить. Може, вони десь там обстрілюють, не знаю де. Ну, як будто би поки ще нормально. Куди їхати? Уже і мені пішло вже на дев'ятий десяток. На що воно мені нужно? Я б така, що якби тут умерти, в мене чоловік захований тут, і я б тут рядом. І на що воно треба?
Василь Головко живе сам в приватному будинку. Його діти виїхали за кордон. Чоловік розповідає, запаси води чи їжі не робить, та й про евакуацію з Нікополя зараз не думає.
Я спокійно ставлюсь до того, на що не можу вплинути.
Не планує поки що виїжджати з міста і Ніна Сукайло.
Я надеюсь, что все будет хорошо. Нам некуда бежать, мы дома. Нема никого, я одна. Внуки там и дочка на той стороне оккупированной. Четверо внуков и дочка там.
Доктор хімічних наук Юрій Халавка каже, Запорізька електростанція має інший тип реактора в порівнянні з Чорнобильською. Якщо на ЧАЕС пожежа виникла у відкритому реакторі, розповідає фахівець, то конструкція реактора ЗАЕС запобігає цьому. У випадку вибуху займання буде в закритих просторах. Юрій Халавка каже, якщо їх не пошкодять, то загроз для довкілля не буде.
Якщо внаслідок дій терористів буде пошкоджені всі оболонки, тому що там є зовнішня оболонка, потім, власне, оболонка самого реактора, ще. Тобто це насправді не так просто. В принципі, так, певна загроза потрапляння тих самих радіонуклідів в довкілля є, але, по-перше, їх буде суттєво менше, вони будуть більш безпечні, тому що там немає оцих, власне, продуктів, які утворюються при робочому реакторі.
У випадку розгерметизування АЕС та перешкоджання ліквідації аварії, розповідає Юрій Халавка, ймовірність шкідливих викидів збільшується. Начальник Нікопольської РВА Євген Євтушенко каже, загроза стосується всього Нікопольського району, тож в разі підриву АЕС евакуюють людей з 50-кілометрової зони. За його словами, в районі створюють резерви питної бутильованої води та провели навчання з поліцією, ДСНС та органами самоврядування, відпрацювавши порядок дій при аварії.
Це теж досить складне і досить велике завдання, яке потребує евакуації великої кількості людей. Чи можна виїхати на своєму власному автомобілі? Так, можна буде виїхати. На пунктах пропускних люди проходять дозиметрію, автомобілі, там техніка, яку вони з собою беруть, документи, одяг теж проходять дозиметрію.
Домашні тварини, яких теж можна з собою взяти, проходять дозиметрію. Ті об'єкти та живі істоти, які мають якийсь підвищений фон, вони проходять обробку.
Забруднену радіацією техніку не пропускатимуть, каже начальник РВА. Зареєструватися на евакуаційний транспорт можна за номерами телефонів, які розміщені на офіційному сайті Дніпропетровської ОВА. Цією можливістю, за словами Євгена Євтушенка, вже скористалися 10 жителів Нікопольського району. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.